Традиція тотального розпродажу в магазинах під назвою «Чорна п'ятниця» з'явилася в США ще у 19 столітті, а де в період з 22 листопада по 1 грудня на кременчужан чекатимуть мегазнижки. Кременчуцькі новини вирішили розпочати з ТРК «Галактика» та пройшлися там по магазинах.
Ми знаходимося в Кременчуці в торговому центрі «Галактика» на другому поверсі. Магазин «Скотфрі». Знижки на Чорну п'ятницю у нас вже почали діяти в усій мережі, тобто вже можна приходити і скуплятись. Вони будуть діяти до кінця місяця у нас, тобто такий широкий спектр, скажімо так, по датам може прийти, встигнути кожен. Знижки до 70%. Тобто в будь-якому разі ви приходите на, якщо ви обираєте одну одиницю, то це знижка 20%, в будь-якому разі буде кожному. Якщо обираєте два товари, то буде знижка 50% на другий. Якщо обираєте три товари, то на третій товар буде 70% знижки. Також у нас є велика зона розпродажу, там, де вже фіксовані знижки до 70%.
Знаходимося у торговому центрі «Галактика» на другому поверсі, магазин «Мойо». Знижки вже почалися з 20 числа, найбільший відсоток до 70% доходить. Найсмачніше буде вже 24 числа у п'ятницю. Але є такий нюанс, можна зробити ще 5% знижки, якщо купувати товар картою Приватбанк від MasterCard універсальною. Тобто буде 75%. Зараз знижки є вже на деякі телевізори, ноутбуки, смартфони, навушники. Загалом багато товару зі знижками.
Магазин MyPlay знаходиться торговий центр «Галактика», третій поверх. З 24 по 26 листопада в нашому магазині будуть суперзнижки до 60%. Ласкаво всіх просимо до нас в гості. У нас є категорія товарів для діток від 0 до 3 років, так же само від 3 до 7 і 7 до 14 років. Абсолютно все. У нас є і машинки на радіокеруванні, є дуже велика кількість різних машинок, різних трас, ну, абсолютно все.
Магазин білизни «Галерея», який знаходиться в торговому центрі «Галактика» на третьому поверсі. Під час Чорної п'ятниці, так яка акція буде тривати 3 дні, в період з п'ятниці по неділю включно, у нас будуть знижки від 20 до 30% на весь асортимент. У нашому магазині представлені українські бренди нижньої білизни і також європейські бренди нижньої білизни, домашнього одягу. Тому будемо раді бачити вас в нашому магазині.
Ми знаходимося в бутику Ів Роше, це рослинна косметика, виробник Франція. Ми знаходимося в торгівельному центрі «Галактика» на першому поверсі, як йти до АТБ.
Нас легко знайти. З 15 листопада вже стартувала Чорна п'ятниця і буде діяти повноцінно 2 тижні до 28 листопада. Знижки до 50%. Це і на догляд за волоссям, догляд за обличчям, макіяж, парфумерія. На все це можна побачити знижки до 50.
Я власниця Островко, аеромаксесуари. У нас чорна п'ятниця, знижки. Ви купуєте два чохла і скло отримуєте в подарунок. Тобто, якщо ви купуєте також скло або чохол разом, мінус 10 від суми. Ми зустрічаємо вас та раді бачити кожного дня. Торговий центр «Галактика», другий поверх біля ліфта.
Також до списку з рекордними знижками долучився магазин чоловічого та жіночого одягу «Арбер» з 50% знижкою з 22 по 27 листопада. Для тих, хто більше полюбляє онлайн-шопінг, ось підбірка онлайн-маркетплейсів, де можна замовити продукцію з доставкою. Алло, Київстар ТБ, Епіцентр, Розетка, а ще Фокстрот, Комфі, Ельдорадо, Мойо, Аліекспрес, Єва та багато інших. Тож вибір місць для покупок просто величезний. А отже, поспішіть, аби встигнути придбати усе необхідне. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.